Будинок слова. Часто в українців можна зустріти сприйняття Харкова як чогось маргінального і радянського, в той час як Харків є однією з культурних столиць України. Через поширення думки «Харків – зросійщене місто» часто недооцінюється його роль як центру культурного розвитку 20-30-х років. 17 грудня 1917 року більшовики скликали в Києві перший всеукраїнський з'їзд селянських, робітничих і солдатських депутатів. Проте не отримала підтримки українців, набравши лише 10,5% голосів. Тоді вони перебралися до Харкова, який незадовго до того завоювали. І вже там влаштували новий з'їзд, на якому 25 грудня 1917 року проголосили утворення власної Української Народної Республіки Рад. Так само, як протягом останніх років роблять росіяни в окупованому Криму, на Донеччині, Луганщині, частинах Запорізької та Херсонської областей. Тож тоді Харків опиняється під радянською окупацією. Спочатку на рік, до визволення українськими військами, а вже з 1919-го до незалежності. Після того, як більшовицька влада придушила українську революцію, почалися зачистки, які знов-таки нічим не відрізняються від того, що відбувається на окупованих територіях сьогодні. Де-не-де продовжувався спротив. Проте на рівнинах сходу України досить мало місць, де можна вести довгу партизанську війну. В ході війн практично повністю зруйновано економіку. Значна частина людей, здатних керувати підприємствами або великими господарствами, виїхала або була репресована. Зрештою, у 1923 році більшовики усвідомили свій невигідний стан та починають впроваджувати нову економічну політику, а разом з нею вирішують підкупити українців та інші народи обіцянками про свободу власної культури та називається політика коренізації. Вона давала змогу українцям займати керівні посадові місця, розвивати українське мистецтво, зокрема літературу. В Україні розпочинається національне відродження. Харків в той час був столицею радянської України, тож саме сюди з'їжджається багато творчих людей в надії творити нову Україну. Харків зібрав і щирих більшовиків-комуністів, згадаємо Хвильового, і колишнього есера Василя Івана Блакитного, і екс-чиновників УНР на чолі з Павлом Губенком, відомим як Остап Вишня, Павлом Тичиною і Юрієм Смоличем, і петлюрівських офіцерів Олександра Довженка і Андрія Головка, і колишнього курсанта Володимира Сосюру, і рядових козаків Юрія Яновського і Олександра Копиленка. На якийсь час здавалося, що Україна справді відродилась, і ті, хто виїхав в еміграцію, просто поспішили. Місто не могло комфортно розмістити всіх новоприбулих. Масштабні репресії з масовими звільненнями помешкань, а також масштабне будівництво були ще попереду.
Письменники мешкали хто де – у підвалах, комуналках, по редакціях, тож питання їх проживання стало досить гостре. На той момент існувала спілка селянських письменників «Плуг», активну участь у діяльності якої брав Остап Вишня. Можливо, прийшовся до діла організаторський досвід, набутий у часи, коли він був за УНР керівником медично-санітарного управління Міністерства залізниць. Саме йому приходить ідея побудувати будинок, де зможуть разом жити літератори, філософи та художники. Друга ідея – попросити грошей у влади на таке масштабне будівництво. І на диво влада гроші дає, хоча фактично йшлося про безвідсотковий кредит на 15 років. Ну, а може і не на диво, бо коли всі креативні любителі України живуть в одному будинку, то наглядати за ними набагато простіше. За цей проект береться архітектор Михайло Дашкевич, що будує будинок у вигляді літери «С». На матеріалах не економили, будували великі стелі та високі стелі та великі вікна. Але в один момент кошти на будівництво закінчились, його довелось призупинити. По легенді, Остап Вишня попросив через записку грошей на будівництво у Сталіна. В той же вечір в його готельному номері з'явилась валіза з грошима. Будівництво було продовжено. В будинку 5 під'їздів, 5 поверхів і 66 квартир. Першими заїхала родина Остапа Вишні, вони обрали для себе найбільшу квартиру, інші ж кидали жереб. В будинку є опалення, що на той момент було рідкістю, на даху соляри, є дитячий садочок для дітей-письменників та спортивний майданчик, а в кожній квартирі телефон. Ідеальна пастка. Життя в будинку буяло, в квартирі Сосюри завжди сварки, галас і жодних меблів. В Остапа Вишні гавкала його собака Лялька, п'яний Хвильовий бився головою об стіну, Майк Йогансен злітав по сходах зі своїми собаками. Невже радянська влада щиро допомагала митцям, побудувавши для них найсучасніший будинок? Звісно, ні. Радянській владі було дуже зручно мати місце, де всі відомі українці з сумнівною репутацією збираються разом, всі дзвінки прослуховували, за мешканцями пильно слідкували. Правий був Микола Куліш у своїй п'єсі, коли вклав до вуст дядька Тараса такі слова: «Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді й знищити разом, щоб і духу не було». Окрім митців, у квартирах жили доносчики, а власне частина письменників і була цими доносчиками. В 33-му році почалися візити НКВС. Першим, кого забрали, став Михайло Яловий 12 травня 1933 року. Наступного дня Микола Хвильовий запрошує до себе друзів на традиційне чаювання. Всі були стурбовані арештом Ялового. В цей час Хвильовий грає на гітарі та співає. Виглядає, як завжди, аж поки він не виходить в свій кабінет, звідки чується постріл. Він вистрілив собі у скроню, залишивши по собі записку, в якій були такі слова: «Я люблю жити, ви й не уявляєте». Етнічний росіянин, одна з найяскравіших зірок українського відродження, автор концепції «Геть від Москви», першим з усіх уповні зрозумів, що будинок став пасткою, а існування і розвиток України в умовах Радянського Союзу неможливі.
По ночах почали зникати люди, мешканці будинку «Слово» спали в одязі, щоб НКВС не застало їх зненацька в піжамі. Біля дверей стояла тривожна валіза з речима. Ті, хто залишився, прощались з рідними та чекали кінця. З 66 квартир 33 мешканців розстріляли, інших репресували, трагедія оминула всього 16 квартир. З 27 жовтня по 4 листопада 1937 року в урочищі Сандармох було розстріляно 1111 людей, серед них 287 представників української творчої інтелігенції. Саме там загинув Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров, Михайло Яловий. Микола Хвильовий був правий, коли перед самогубством написав: «Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації». Харківське українське відродження сьогодні знане як розстріляне відродження. Дехто загинув у таборах, дехто вижив, дехто не втратив нічого, крім таланту та тих, для кого був другом. Довгий час на стіні будинку «Слово» висіла лише меморіальна дошка з ім'ям Павла Тичини. Пізніше на хвилях перестройки з'явилася меморіальна табличка з частиною імен, яка незабаром була розбита. Пам'ятний знак, доповнено новими іменами, було встановлено до Дня Незалежності в серпні 2003 року. Довгі роки будинок у формі літери «С» був звичайним сірим житловим будинком. Лише у 2019 році його внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Зараз ця неймовірна тема розвивається, знімають фільми, обговорюють в інтернеті, оспівують в піснях. У 2020 році Харківський літературний музей отримав у своє довгострокове розпорядження квартиру Петра Лісового, де проводяться різноманітні культурні заходи, а письменники можуть скористатися нею як культурною резиденцією. Саме там святкували день народження Леся Курбаса, проводили квартирник Оксани Забужко та читання Сергія Жадана і багато інших заходів. Харківський літературний музей проводить численні екскурсії, присвячені діячам розстріляного відродження. Вони створили настільну гру по будинку «Слова» та його мешканців. Анастасія Ковальова кілька років тому створила сайт «Про слово», де узагальнює всю відому інформацію на даний момент. Там можна побачити інтерактивну 3D-модель будинку, візуалізувати, в яких квартирах жили мешканці і яке сусідство мали. Пані Анастасія Передій веде подкаст «Будинок Слово», де в кожному епізоді розповідається про мешканців будинку. А 7 березня 2022 року росіяни спробували завершити те, що почали у 1933-му. Під час одного з обстрілів внаслідок російської агресії будинок було пошкоджено. Зараз будинок дуже важливо відновити. Попри зацікавленість людей темою в інтернеті, сам будинок в дуже плачевному стані. Я попросила людину, яка зараз знаходиться в Харкові, зробити світлини будинку.
На фото боляче дивитись не тільки через пошкодження, а й через неповагу місцевого населення до пам'ятки. Графіті, сміття та невдалі дії комунальників розривають серце. Щоб люди ставились до пам'ятки з повагою, а міська влада була зацікавлена в догляді за станом будинку, необхідно розвивати цю тему й надалі. Метою є демонстрування не тільки харків'янам, а й всій Україні та світу, що Харків – це про національне відродження, це про нові мистецькі віяння та невмирущість української культури.
Це ще не все. Маємо для вас невеликий постскриптум. Кілька років тому на нашій спеціальності вчився Олексій Бурлаченко. Дуже цікава людина і дуже цікавий поет. Олексій свого часу писав диплом якраз про розстріляне відродження і розробляв маршрут Харковом, який би наблизив нас, наблизив туристів, наблизив нас до того, щоб більше дізнатися про цих письменників, поетів, митців, щоб стати не стільки більше дізнатися, скільки стати до них ближчими. Зараз він на фронті, зараз він в окопах і якраз у неділю надіслав нам вірш. Ви його зараз бачите на екрані. Місто поетів розстріляних мрій, слово в бетоні залишило оклик, храм бунтівливих під лупою влади, загнані в стадо для створення правди. Перетворивши сіру трагедію на богему, потроху руйнуючи стіни червоної дамби, вийти за рамки теплим подихом вітру, боротись, бо ми не в кайданах раби. А слово – це символ, як спосіб надії. Будівля С. Нова вежа віри в єдине. Дякуємо за увагу і запрошуємо до Харкова.